Карта дня. Які події вас нині очікують? І цього дня будьте обережні зі своїми бажаннями. Бо є дуже велика вірогідність того, що ви піддастеся своїм бажанням, піддастеся своїм інстинктам, що ви в цей день будете готові заради досягнення свого йти по головах. Не дивитися, хто там, що там, ви приміните силу, ви приміните все, що можна, щоб лише було по-вашому. Це буде день просто, ну, вау-ефекта від егоїзму, саме від егоїзму, коли лише ви, лише ваші бажання, все, що це, все, що для вас має значення. Все інше вам на то байдуже. В романтичних стосунках тут ситуація практично така сама, але цього дня будуть два егоїсти, ви і ваша кохана людина. Ви обоє намагатиметеся один одного підкорити, ви обоє намагатиметеся бути головним у стосунках цього дня. Ну і, звичайно, коли два головних і ніхто не хоче ні до кого прислухатися, то це може призвести до конфліктів, до агресії, до досить таки відчутних непорозумінь.